Таргетована реклама може приносити вам десятки, а при хорошому бюджеті і сотні продажів на день. Але існують типічні помилки, які можуть зруйнувати ваш прибуток, а іноді і весь бізнес. В цьому відео ми поговоримо про те, як не злити гроші на неефективний таргет. Ви дізнаєтесь про типічні помилки, які можуть вам дорого коштувати, та про те, як їх не допустити, щоб ваша реклама була більш ефективною та приносила вам більше прибутку. Перша помилка – це відсутність встановленого Facebook пікселя. Якщо говорити простими словами, піксель – це короткий код, який ви встановлюєте на свій сайт для того, щоб аналітика Facebook могла відслідковувати поведінку людей на вашому ресурсі та оптимізувати рекламу під досягнення цілей, які вам найбільше потрібні. Зокрема, це ціль конверсія, продажі з каталогу та встановлення додатку. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SMM-аудит вашого інстаграм-профілю. Встановити Facebook Pixel ви можете за допомогою Google Tag Manager через партнерські інтеграції або делегувавши це питання на аутсорс програмісту або, відповідно, спеціалізованій агенції. Якщо вам потрібна допомога з цим питанням і в цілому вам потрібно налаштування таргетованої реклами, то переходьте за посиланням в описі до цього відео та залишайте заявку. Ми з радістю вам допоможемо. Також хочу сказати кілька слів про те, яким чином працює Facebook Pixel. По-перше, він відслідковує поведінку всіх юзерів, які мають аккаунти на Facebook та перейшли на ваш сайт. Також Facebook Pixel він аналізує, як поводяться юзери на схожих ресурсах, наприклад, ваших конкурентів чи компаній в схожій ніші. І таким чином система відбирає людей, які з найбільшою ймовірністю залишать заявку у вас на сайті. Звісно, вся ця інформація конфіденційна, вона не виходить за межі алгоритму і недоступна людям, які працюють в Facebook. Тож ви можете не турбуватися за те, що ваші конкуренти дізнаються, яким чином там люди поводяться у вас на сайті. Це закрита інформація, але тим не менше алгоритми це все аналізують і на основі цих даних прогнозують, яка людина залишить заявку, а яка піде. І таким чином ваша реклама з метою конверсії, покупки в каталозі або з метою встановлення додатку буде оптимізована саме під цю цільову дію.
Друга помилка – це занадто широкі інтереси таргету. Аудиторія Facebook та Instagram, мабуть, одна з найбільших у світі для налаштування реклами. Навіть якщо ви таргетуєтесь по одному інтересу, поведінковому фактору або демографії, ви все одно охоплюєте дуже багато людей, які будуть потенційно не зацікавлені в вашому продукті. Тому вам потрібно звужувати таргет до того сегменту аудиторії, яка буде максимально зацікавлена саме в вашій пропозиції. Як це зробити? Для початку ми маємо зайти на рівень оголошення всередині рекламного кабінету Facebook. Після цього опускаємось до вкладки «Детальний таргет» і починаємо налаштовувати інтереси вашої аудиторії. Скажімо, ви зацікавлені в підприємцях, які хочуть там замовити собі маркетинг або хочуть купити курси по таргету чи по SMM, чи ще чомусь. Тут нам потрібно обрати для початку. Беремо перший блок і вказуємо там, наприклад, підприємці, власники малих підприємств, CEO, фаундери і так далі. Тобто перший блок у нас буде характеризувати людей, які являються підприємцями. Але те, що вони являються підприємцями, це ще не означає, що вони будуть цікавитись маркетингом. Тому ми додаємо ще один блок інтересів, де вказуємо, наприклад, маркетинг, соціальні мережі, навчання і так далі. Тобто у нас вже є тут два блоки інтересів детального таргету, які має відповідати ваша людина. Тобто, якщо на першому етапі у нас людина була тільки підприємець, то тепер ця людина, яка побачить вашу рекламу, вона буде ще цікавитись маркетингом. І, можливо, у вас, наприклад, високий середній чек, висока вартість ваших курсів. Тоді треба ще додати блок інтересів, який буде характерний для людей з вищим рівнем достатку. Туди можна вказати, наприклад, автомобілі люкс-класу чи преміум. Туди можна вказати також часті подорожі за кордон. Це є один із індикаторів вищого рівня заробітку, ну і так далі. Тут потрібно пофантазувати, які ще індикатори будуть вказувати на те, що у людини є гроші. Це все чисто приклад, який ви маєте адаптувати до власного бізнесу. Тож обов'язково налаштовуйте детальний таргет, звужуйте інтереси та налаштовуйте рекламу виключно на тих людей, яких ви вважаєте максимально зацікавленими в вашій рекламі. Налаштування таргетованої реклами зазвичай викликає безліч запитань. Якщо вони у вас з'являються, то не соромтесь, пишіть їх в коментарях, я все читаю і кожному відповідаю.
Третя помилка – це неправильно визначена мета рекламної кампанії. Результат вашого таргету напряму залежить від того, що ви оберете, наприклад, конверсії, трафік, залучення, охоплення чи впізнаваність бренду. І це насправді дуже важливий пункт, про який не варто забувати, адже Facebook оптимізує вашу рекламу саме під мету ваших оголошень. Тобто, якщо ви обираєте трафік на сайт, то ви отримуєте максимально низьку ціну за клік по вашому посиланню або за перегляд вашої сторінки. Тобто Facebook буде сконцентрований саме на цю цільову дію, і його, умовно кажучи, не буде хвилювати, чи є у вас продажі, чи немає продажів, конверсії, ліди і так далі. Це вже не його справа. Якщо ви обираєте ціль залучення, то тут Facebook відповідає тільки за те, щоб ви отримали лайки, там, шери та коментарі. Тобто, якщо ви хочете отримати там конверсії на сайт, залучення – це точно не та ціль, яку вам потрібно обирати. І також часто допускають таку помилку, коли обирають конверсії, але при цьому у вас немає Facebook пікселя і ви не можете оптимізувати вашу рекламу під саме конверсію у вас на сайті. І ви можете спитати: блін, а що нам робити, якщо ми хочемо продавати всередині Instagram або там через Facebook? І насправді тут у вас не дуже багато варіантів вибору. Ви можете обрати ціль або трафік, або повідомлення в Директ. І таким чином ви будете отримувати повідомлення від вашої цільової аудиторії, яка побачила вашу рекламну кампанію з певною пропозицією. І якщо ви власник невеликого інстаграм-магазину, це, ймовірно, для вас найкращий варіант, з якого ви можете розпочати. Також варто відзначити, що ваша рекламна кампанія оптимізується поступово, тобто для того, щоб ви отримали максимально вигідну вартість цільової дії, вам потрібно пройти певний шлях. Як зазначає довідка Facebook, для оптимізації реклами необхідно щонайменше 50 цільових дій. Тобто ви маєте враховувати це і планувати ваш бюджет таким чином, що тільки через 50 цільових дій ви зможете отримати найкращу собівартість, наприклад, ліда. І закладайте це в бюджет і в ваші очікування, тому що дуже часто підприємці запустили рекламу, вони там отримали 3 ліди за там 150 гривень, розчарувалися і закинули цю справу. Тому, якби, коли ви починаєте рекламу, ви маєте на це зважати і планувати ваш рекламний бюджет та час на те, щоб Facebook трошечки розкочегарився. Якщо вам подобається контент, що я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібних відео ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар, бажано із 7 слів та більше, бо так хоче YouTube. Це не моя прихоть, чесно вам скажу. Це все дуже допомагає у просуванні українського контенту на YouTube, а особисто мене це мотивує знімати для вас більше та кращий контент. Тож буду вдячний за вашу підтримку. Четверта помилка – це відсутність відстеження результатів в Google Аналітиці. Звісно, дуже багато чого залежить від того, яку мету рекламної кампанії ви обрали, тому що якщо ваша мета – це повідомлення в Direct, то тут, звісно, Google Аналітику вам налаштовувати не потрібно. Але якщо ви ведете трафік на ваш сайт і вам потрібно розуміти конверсію з того чи іншого рекламного оголошення, а при налаштуванні таргетованої реклами паралельно може працювати 10, 20, 30 та більше рекламних оголошень, і вам потрібно мати розуміння, яке з цих рекламних оголошень для вас найбільш ефективне. Саме тут на допомогу приходять UTM-мітки, які ви можете налаштувати на вкладці оголошення всередині рекламного кабінету Facebook, або ви можете використати додаткові сервіси. Наприклад, я обожнюю сервіс Bitly, він простий, зрозумілий. Якщо ви не знаєте, як користуватися UTM-мітками, то зараз я вам все чітко розповім. Вам потрібно скопіювати посилання на сторінку, куди буде вести ваша реклама, після того заповнити кілька полів. Це ресурс, звідки йде реклама, наприклад, Facebook, потім канал. Тут можна вказати SMM та кампанія. На рівні кампанії ви маєте вказати назву рекламного оголошення, за якою ви зможете всередині Google Аналітики ідентифікувати, що конверсія або перехід на ваш сайт сталася саме з цього оголошення. Ось і все. Потім копіюєте та вставляєте у відповідне поле в вашому рекламному кабінеті. І після цього ви будете мати більше інформації про те, які рекламні оголошення працюють, а які ні, які рекламні кампанії варто продовжити, які вимкнути, і також ви зможете робити висновки щодо цільової аудиторії, яка може відрізнятися між різними рекламними кампаніями. Тож варто розуміти, що налаштування таргету – це велика трудомістка робота, яка потребує часу, зусиль та тестування. Тому ви маєте розуміти, що певний час потрібно витратити на тестування для того, щоб знайти найкращу зв'язку, яка буде давати вам найкращий результат.
П'ята помилка – це відсутність унікальної торгової пропозиції, акції або спецпропозиції. Дуже часто починаючі підприємці беруть і ставлять на таргет якийсь звичайний свій допис, де навіть заклику до дії немає. Це вкрай неефективно і одразу знищує ефективність вашої реклами. Перед тим, як щось ставити на рекламу, ви маєте подумати, яким чином це має зацікавити вашу аудиторію. В нішах, де висока конкуренція, подібні інструменти, як акції, спецпропозиції та УТП, є обов'язковими, тож зверніть на це, будь ласка, увагу. Якщо ви не знаєте, яким чином планувати акції, як розраховувати їх ефективність та маржинальність, ви можете замовити мою персональну консультацію. Ми з вами це розберемо під час годинної Zoom-зустрічі, де ви отримаєте відповіді на всі питання, що стосуються цієї теми та в цілому просування в соціальних мережах. Перш за все, варто зрозуміти, що акції та спецпропозиції мають на меті підвищити цінність вашої пропозиції в очах вашої цільової аудиторії. І від цього потрібно відштовхуватись. Ви можете дати знижку, якщо маржинальність дозволяє вам це зробити, і для вашої аудиторії це буде дійсно приводом замовити у вас. Тобто ви можете конкурувати ціною. Або ви можете дати людині подарунок, який буде доповнювати її замовлення. Наприклад, якщо ви продаєте косметику, ви можете давати невеличкі пробнички в подарунок для того, щоб людина спробувала щось нове. Це буде мотивувати її робити замовлення на ті бренди, до яких йдуть ці пробники, і в подальшому, якщо їй сподобається, вона може замовити щось цього нового бренду. Також ви можете робити безкоштовну доставку, якщо у вас невеликі продукти і собівартість доставки не буде з'їдати повністю вашу маржинальність. Якщо коротко, то всі акції та спеціальні пропозиції ви маєте рахувати, відштовхуючись від вашої рентабельності та маржинальності вашого бізнесу. Не завжди акції працюють, але дуже часто вони мотивують людину зробити замовлення, тож враховуйте це при запуску таргетованої реклами. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та напишіть будь-який коментар під цим відео, щоб ролик побачило якомога більше людей. Це дуже допомагає у просуванні українського Ютубу. Побачимось!